У нас друга вечеря в садибах.
Дівчата молодці.
І в нас сьогодні бограч-гуляш. Ось так він виглядає.
Знаєте, що нас чекає? Не знаєте, тому треба набратися.
Так.
Дуже апетитно виглядає.
Ось так виглядає.
Ні, ні, да, треба дві. Треба дві ложки. Ну, це для грудної дитини.
Я кажу тако, ні, то ні, нам більше буде. Ні, то ні. Вони такі є їдаки, боже, то з ними
Так подумати, як можна дві ложки. Ні, ти знаєш, що один ополоник, кажуть, погано. Будеш погано вчитися, а треба дві.
Так, чуть-чуть, чуть-чуть, щоб я...
Вероніка, візьми трошки більше.
Давай.
Ні, це бограч-гуляш.
А ти хочеш погано вчитися?
Ось він такий є, картопелька, морковка.
Я бачу, що ти хороша, розумна дівчинка. Так, все. Дивися.
Тут у нас дітки нечемні, не хочуть їсти.
Дивися, це для дитини 2 років. Да? А ти вже красива, доросла дівчинка.
Смачно. Зараз додамо трішки перчику.
Не бухай, бери, бери. Мама тебе не заставляє.
Нажмемо наразі на паузу.
Завжди правильно каже.
Продовження буде. На друге нам подали знов таки торгоня з гуляшем.
Дівчата не їдять. Це жах.
Ну, я трішечки дала собі тої торгоні, тому що я не можу. Це ні, не перловка, це я кажу, це тісто, типа з тіста, мука з яйцем, потім сушена, кручена, сушена, і потім вона готується такого плану, як різотто. І гуляш. І ще нам подали огірочки. І сьогодні почастунок.
Ну, давай за щось вип'ємо. За перемогу випили, давайте за любов, за щастя. За щоб ми жили по 100 лет и были счастливые и любимые.
Ну, така наша вечеря. Нам всім миру.
І щоб ні гади ніякі нас не стріляли.
До зустрічі завтра.